Вітаю вас! Діти, нас запрошує у гості одна пані. Відгадайте, хто це? Білі коси, біле личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка біла. Дружать з нею заметілі та морози й вітровії. Так, це зима.
А яка зима? Біла, холодна, сніжна, казкова. А які ознаки зими? Взимку дує холодний вітер, сильні морози, снігопади, хуртовини, ожеледиця. Давайте на хвилиночку зазирнемо до зимового лісу. Заколисаний хуртовинами, вдягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс, ніщо не порушує його спокій. Сняться деревам білі сни, дрімають ялинки і сосни, вони чітко виділяються серед дерев своїм темно-зеленим вбранням на білому снігу. У лісі тиша, спокій, чути лише, як хрумтить під ногами сніг. Сьогодні я пропоную уявити цю красу і зробити аплікацію красуні зими. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, серветка. Приступаємо до роботи.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.